Зима, осінь та літо, замки, море та Карпати. Таку подорож чарівними куточками України пропонує виставка «Зустріч поколінь». шістдесят дев'ять картин від двадцяти чотирьох художників представлені в Мукачівському замку Паланок. Виставка художників, що є етнічними німцями за походженням, щодня чекає на відвідувачів.
Проект этот называется «Встреча поколений». Это не просто собирается художник, это обучающий проект. В рамках этого проекта в обязательном, э, обязательным является изучение немецкого языка, это ежедневное изучение немецкого языка. Пленэр у нас проходит по двенадцать дней.
Почесним гостем виставки «Зустріч поколінь» став мер Мукачева Золтан Ленділ. Завдяки його підтримці виставка картин проходить в одному з найгарніших замків України.
Талант, він не залежить від того, якої ти національності. Якщо Бог наділив тебе таким талантом, то ти можеш скористатися ним. І цим скористалися якраз німецькі товариства в Україні, які зробили загальну всеукраїнську виставку в нашому замку Паланок. Якщо не сказати, що це малюнки етнічних німців, любий відвідувач, він тут не побачить цього. А він побачить якраз професійний підхід до кожної з робіт.
Німецька меншина Закарпаття є однією з найактивніших у збереженні своєї культури та традицій. Вже багато років місцева німецька громада підтримує проект художників.
Сьогодні в місті збережена німецька культура, функціонує центр німецької культури як осередок міськвідділу культури, є творчі колективи. І сьогодні, сьогоднішня виставка гармонійно доповнює цей ряд. На мій погляд, було б логічно, щоб наші учасники, які є сьогодні тут, мали постійно діючу експозицію, наприклад, в Центрі німецької культури. І я думаю, що міськвиконком їм в цьому допоможе.
Йозеф Секереш, закарпатський художник, етнічний німець, представив на виставці чотири свої роботи, які раніше не виставлялись. Це чотири пори року, виконані у традиційній для художника кольоровій гамі.
Wenn sie selber weitermachen, vielleicht wird von denen auch was gut sind. Und das sind äh, viele ein in unserer Gesellschaft sind noch Künstler da in die Dörfer und da in Ungarn sind wir, ich denke da in Schwalbach, da sind wir noch, da kennt man noch gewinnen ein paar Deutsche.
Виставка етнічних німецьких художників належить до проєктів, які реалізовані за підтримки Товариства розвитку в Одесі, що підтримує різні освітні та культурні проекти українських німців. Ангеліна Шарт організовує в Закарпатті пленери художників і, як результат, закарпатські сюжети зображені на багатьох полотнах. Проект дає художникам можливість наблизити свою творчість до справжніх поціновувачів мистецтва.
Проект «Художники» — это одна часть той большой деятельности, которую Совет немцев, Ассоциация немцев Украины ведут э, в нашем социуме.
Мы хотим, чтобы и язык, и этнокультурный компонент был поддержан. Чем больше будут люди знать, тем э, больше мы будем, ну, понимать друг друга.
Виставка «Зустріч поколінь» в Мукачівському замку триватиме два місяці та завершиться двадцять четвертого січня.